Відмовляємо клієнту в обслуговуванні вперше за 10 років. Чому так? Такого?
Через те, що ми безсовісні, Саш.
Ну, нормально розкажи людям, чому.
Та ну це довга історія, ну що розказувати, я не знаю, як коротко.
Коротко.
Людина хоче максимальну знижку, безкоштовну доставку, і ми маємо це зробити.
І ми маємо це робити, вона стверджує це, да.
Да.
Стверджує, вже тероризує всіх менеджерів, на кого попадає, да, погрожує.
Тиждень вже. Що знайде нас.
Да, знайде, та будь ласка, ось наш магазин, приїжджайте. Вимушено відмовляємо її вже в обслуговуванні, тому що ну, це вже неможливо слухати.
Ну, це переходить будь-які рамки.
Та звісно.
Ми нормальні, адекватні люди. Ми
Переходьте на наш сайт, приходьте до нас в магазин, у нас великий вибір товарів. На позитивній ноті давайте закінчимо це відео.
Ну, хочеться й на позитив.
Да? Це, ну, я хочу сказати, що це, ну, повторюю, що це єдиний клієнт, якому ми будемо відмовляти в обслуговуванні. Всі наші клієнти це хороші, гарні, порядні люди. Тому раді вас бачити, будь ласка, приходьте до нас.